Друзі, привіт! Я тут, щоб розказати вам про астроподії другого тижня січня, але спочатку нагадаю, що зараз транзитний Марс перебуває в нас в падінні, в знаці Рак, ретроградить, що говорить про те, що може бути складність з енергійністю, складність зі сміливістю, з прийняттям рішенням, з рішень, активністю, може відчуватися певна апатія. До того ж, Марс зараз дає прямий аспект на Венеру, що вносить нотки агресії, конфліктності, імпульсивності, таких запальних емоційних рішень саме у сферу стосунків. Венера, в свою чергу, ще піддавлена Сатурном, Шані, який повертає нас в деякі кармічні патерни, в деякі родові патерни і може дарувати, знову ж таки, привносити такі зустрічі з минулого там, де ми не допрацювали. Отже, неділя, дванадцяте число, тип доби пусті руки, рік та тітхи, перед повнею час очищувати себе, свої думки, свій стан, емоції, свій простір, оселю перед повнею. Повня відбудеться в понеділок, тринадцятого числа о пів на другої ночі в накшатрі Ардра. Жорстка накшатра, управитель якої планета Раху, планета ілюзії, планета обману, і її особлива шакті, енергія – це розвіювати ілюзії, е, ілюзії, які в нас є, да, і показувати нам чистий і прозорий уж вже стан речей. Розвіювання ілюзій – це взагалі такий болючий процес, а Раху – це найсильніша енергія матеріального світу, яка постійно нам говорить, що якщо ти отримаєш це, ти будеш щасливий, або якщо ти досягнеш цього, ти будеш щасливий, але потім людина неминуче розчаровується. Далі, в понеділок, все там же ми ще знаходимося, о сьомій ранку енергії зміниться, вийде, місяць перейде в накшатру Пунарвасу, і енергії цього дня надалі будуть позитивні, легкі, час починати подорож, час для серйозних амбіційних стартів, тому що зараз ми на піці емоційної і ментальної сили. Вівторок, чотирнадцяте число, починається світла половина року, Утараяна, Макара Санкранті, сонце переходить в знак Козиріг, починається така астрономічна весна, не, не весна, а рух до астрономічної весни, да? Світла половина року – це період, коли сама природа дає нам сили на втілення наших, наших намірів, дає енергію, сила сонця зростає, прана в тілі зростає. Ввечері ми зустрічаємося в нашій телеграм-спільноті на онлайн-медитацію. Всі деталі залишу у посиланні під цим відео. Ви зможете долучитися в інстаграм і дізнатися, як доєднатися до нас в телеграм. Отже, сонце починає рух до Васанта Панчамі, дню початку весни, об'єм прани росте.
п'ятнадцяте число, середа, сімнадцята місячна доба, місяць з'єднується з Марсом. Це негативний день, будуть досить такі запальні, імпульсивні, чутливі реакції на все, занадто гіпер. Сонце у критичному градусі не дасть відповідальності за свої дії, слова, може бути проявлена така інфантильна позиція, зневіра і до того ж токсична накшатра. Четвер – сильний енергійний день, тип доби джая, перемога, сонце реабілітувалось, місяць перейшов в накшатру Макха, яка про статус, яка про відповідальність, про незалежність. І ця накшатра дарує нам підтримку від авторитетних осіб та від предків. Зверніться до свого роду у думках. П'ятниця, сімнадцяте число. Знову ж таки, тип доби пусті руки, тому варто очищувати простір, очищувати себе, терапія, сауна, будь-які водні процедури, прибирання оселі, символ дня – гамак, не забудьте відпочити. І субота. Вночі розпочалася планетна війна між Венерою і Сатурном, яка триватиме до двадцятого числа, до ранку понеділка. Стосунки будуть потерпати, і тут дуже легко зробити якусь помилку, дуже легко сказати щось не те, щоб дійти до точки невороття. Меркурій в нас планета мови, планета думок, в точці смерті. Тому, будь ласка, не плануйте ніяких великих розмов з коханими людьми на ці вихідні, не плануйте ніяких romantic getaway кудись, тому що це все може обернутися не так, як ви собі не так, як ви собі задумали. Це період, коли варто усамітнитися і не намагатися в ці вихідні багато з людьми не спілкуватися. Я вам бажаю свідомого та щасливого тижня. До зустрічі!